НКРЕКП повністю підтримує ідею фонду енергоефективності, його запуск, тому що це поєднання, інтеграція інтересів всіх ланок, які задіяні. Це інтереси споживача, тому що він зможе в майбутньому сплачувати менше, його житло виглядає трошки інакше після цього. Інтересів держави, тому що вона оновлює свою інфраструктуру і має надії на диверсифікацію, оскільки менше буде споживати енергії. Це стимули та інтереси враховуються підприємств. Дуже прикро, що ви ці питання, чому не враховують інтереси будівельників і так далі, не задавали 25 років поспіль. І тільки сьогодні їх задали. От сьогодні мета сьогоднішньої зустрічі – показати, що їх інтереси будуть враховані і механізм для цього створюється. Також враховуються інтереси і банків, тому що за один рік профінансувати заходи з енергоефективності без позичкового капіталу неможливо. Я хочу сказати три тези, оскільки сьогодні аудиторія, як я бачу, складається з експертів, складається з споживачів-експертів та споживачів, які дивляться нас завдяки засобам масової інформації. Теза, яку я хочу донести до експертів, а вони, в свою чергу, мають бути в ТКЕ та в органах місцевого самовправління. Якщо ви подивитесь на характеристики наших мереж, в Україні всього є 25 тисяч кілометрів теплових мереж. Строк корисної їх експлуатації складає 25-30 років. А тепер згадайте, коли останній раз суттєво замінювалися мережі в вашому місті. І ви зрозумієте, що які заміни були, це заміни лише латання дірок і точкове. Хоча насправді нормативний термін експлуатації вже давно був вичерпаний. І ті кроки, які зробила комісія в вирівнюванні разом з урядом цін на енергоносії, це лише перший крок. Наступним кроком має бути розуміння того, що якщо ми не починаємо займатися реновацією або енергоефективністю, то через 5-7 років наша вся мережа інфраструктури буде каскадом руйнуватися. І саме фонд енергоефективності для сегменту ланки будинку є механізмом, як зупинити цей процес і повернути його в інший напрямок, напрямок оновлення і ефективності. Для ТКЕ та органів місцевого самоуправління паралельним або аналогією фонду енергоефективності є стимулююче тарифоутворення, яке також інтегрує інтереси всіх. Підприємство розуміє, що воно, якщо займається ефективністю, воно заощаджує, зберігає в себе кошти. Будь-які кредитори розуміють, що є горизонт, як повернути ці кошти, а наші споживачі в довгостроковій перспективі не за один день, але отримують зменшення вартості послуг. Можна довго критикувати неефективність існуючої системи, але неможливо не помітити, що навіть без закону про комерційний облік рівень обліку зріс з 30%, який був 20 років, вже до 58%, і на цей рік вже затверджено 89% комерційного обліку. Але фонд енергоефективності може працювати і для іншої категорії споживачів, яких в два рази більше. Це ті, хто споживають газ напряму. Всі, хто споживають газ напряму з котлами, вони мають лічильники. Є можливість регулювати своє споживання, є можливість розрахувати, як повернути свої кошти. І фонд енергоефективності має також адресувати і на цю категорію споживачів. Споживачам-експертам, що хочу сказати. Комісія максимально розкриває інформацію. В минулому році ми були ініціаторами закону, який вніс президент України про розкриття інформації по структурі, динаміці тарифів, порівняння їх з іншими країнами, прогнозами по цінам на енергоносії. Вся ця інформація є. Вся ця інформація викладена людською мовою і з великою деталізацією. Ми ініціювали для споживачів, які хочуть бути просунутими, також матеріали по типовому споживанню енергоносіїв. Кожен має знати, яке споживання є адекватним, і порівнювати себе з сусідом, з своїм регіоном, з іншими регіонами, і розуміти, яким чином він може задовольнити свої потреби в енергії. І останнє, що хочу сказати нашим споживачам, які дивляться нас. Якщо ми кажемо про фонд енергоефективності, то ми в першу чергу думаємо про будинок, в якому ми живемо. Кожен ранок, коли ви спускаєтеся в своєму будинку, ви помічаєте, що він ремонтувався не вчора і не позавчора, і що його стан не ідеальний. І коли ви це зрозумієте і зрозумієте, що все, що робить НКРЕ, уряд, спрямовано на те, щоб післязавтра, через 5 років будинки були в нормальному, адекватному стані, щоб у всіх було тепло, гаряча вода, електроенергія, газ, треба Почати платити за енергоносій адекватну ціну повну, і треба думати про наступні роки, а не слухати про те, що якщо я вчора платив 100 гривень, а вчора платив 100, а сьогодні 150, то це неправильно. Ну, 25 років ми платили 100 і не хотіли дивитись вперед. Зараз ми приходимо до критичної точки, коли якщо ми не починаємо думати про наше майбутнє, про наступні покоління, навіть про те, як ми, більш молоде покоління, через 5-10 років будемо жити і отримати всі комунальні послуги, то їх просто не буде. Якщо їх не буде, то зайві всі ці заходи. Якщо ми це всі зрозуміли, то ми маємо об'єднуватися, де є неефективність, їх виправляти, але бути спільної думки, що нам треба і фонд енергоефективності, і стимулююче тарифоутворення, і ринкові ціни на енергоносії. Чому? Тому що це буде і додаткові інвестиції, і ефективність нашої держави, і довголіття нашої держави в цілому. Дякую.